Для захисту прав в подальшому. Сьогодні в нас 11.12.2025 рік.
Шановні, в мене особистий прийом щосереди з 8 до 12 години.
Дуже добре. Ви себе називаєте міським головою, називаєте, то ви зобов'язані прийняти людей в будь-який день.
Шановні, я не бажаю з вами в такому тоні взагалі розмовляти.
А як я з вами розмовляю? Я нормально з вами розмовляю, а ви як?
Я не бажаю з вами в такому тоні.
А ви як розмовляєте? Ми маємо право до вас звернутися будь-коли.
Я дуже гарно розмовляю.
Дуже добре.
Я дуже гарно розмовляю.
Ми до вас, ми до вас зверталися з заявою.
Ви, шановні, займіться якоюсь роботою корисною для суспільства, для громади, для України.
Обо- Ми обов'язково займемося і зайняті. Зачекайте, будь ласка. Нас цікавить питання, де наша установка автономної генерації?
Займіться роботою, яка корисна.
Ми вас наняли на
Скажіть.
Запитайте в Путіна.
роботу.
А чому я в нього маю питатися?
А в нього питайте.
В нас на Україну виділила Європа і Сполучені Штати Америки.
А ви в нього питайте, чого така ситуація з електроенергією.
Ви на мене не кричіть.
Ви в нього питайте.
Виділили майже 100 установок автономної генерації. Де наша? Де?
Та ви що?
В
Та ви що?
Ну, да.
Ви ходите, брешете всім людям, ви розповсюджуєте брехню.
Житомирі є, в Одесі є. Чого? Чого це ми брешемо?
Ви, розпо...
Чого це ми брешемо?
ви розповсюджуєте брехню по Україні, по
Подайте на нас в
Яку брехню?
громаді.
суд, якщо ми брешемо.
Я подам, я подам, я подам.
Так.
Бо ви брешете, ви ходите і розповсюджуєте брехню.
То де наша установка?
Немає установки.
А де вона?
На Красилів немає.
Хто притягнутий до відповідальності?
Запитайте в Путіна, де установки, де електроенергія, питайте в Путіна.
То хто притягнутий до відповідальності, що немає установки? Скажіть, хто притягнутий?
Питайте в Путіна.
Ну хто притягнутий?
Питайте в Путіна.
Чому ми 16 годин сидимо без світла?
Питайте в Путіна.
Розумієте, ви за цих
А то й більше.
Питайте Путіна.
16 годин могли вже її встановити. Чому ви досі її не встановили?
Питайте в Путіна. Питайте в Путіна.
Вас що, заклинило чи що?
Питайте в Путіна. Я бачу, вас заклинуло, що ви не розумієте, в які часи ви живете.
Ну, ні, вас заклинило. Я питаю вас, де установка наша? А ви розумієте, в які часи ви живете?
Ви ходите людьми, тривожите.
Чому у нас якісь графіки?
Я добре розумію, а ви нічого не розумієте.
Де ці графіки передбачені? Скажіть нам, в якому законі вони передбачені?
Йдіть в Укренерго і питайте.
Де таке написано? А ви на що тут?
А це що, закон
В
А ви для чого тут?
Укренерго?
А ви для чого?
Укренерго йдіть. Йдіть в Укренерго.
Ну, а ви для чого, що ми маємо йти в
В
У нас є закон
Укренерго?
мене є для чого.
про місцеве
Ми не бачимо.
Ви займіться
самоврядування.
Ми не бачимо, для чого ви.
роботою. Візьміть на себе хоч трошки відповідальності, яка в мене є.
Чому люди по 16 годин сидять без світла? Скажіть, чому?
Запитайте в Путіна.
В людей вже попортилися побутові прилади, портиться їжа, портяться ліки.
Путіна запитайте. В Путіна. Путіна запитайте, чого така ситуація.
Я вас запитую, ви себе називаєте міським головою.
А я кажу вам, кого питати, не в мене питати.
Що це за базар такий ви розвели? Ви що, не вмієте спокійно спілкуватися?
Шановні, заберіть цю людину, бо вона заважає працювати.
О.
Вона не заважає.
Як це, м- як це він може забрати?
Да Ми до вас зверталися із заявою.
Як це він може забрати?
Ми до вас зверталися із
Я цю даму дам розмову.
Яку даму?
заявою, в якій повідомляли.
Я хочу, щоб ви
Ви нас знімаєте? Ви нас знімаєте, бачок?
Що ви прийшли? По тому самому По
Ми забороняємо вам
Бачок.
тому самому питанню.
знімати і втручатись в наше особисте життя.
По якому?
Світло.
Світло. До мене за світло?
Строкові Світло.
Так.
Ви серйозно?
Ви відповідальна в нас,
Так.
Ви серйозно до мене прийшли за світло, шановні?
правильно? А до кого?
Так. А до кого?
А до кого нам?
А до
Шановні,
До
кого?
ви серйозно до мене
кого? До кого?
Чого ви тут? А до кого?
до Путіна йдіть, якщо ви кажете, що ви міського
Ви повинні, ви повинні
Ні, ми до тебе прийшли.
голови. Так, шановні, виходьте.
Ми до тебе прийшли.
Чому ви тікаєте? Чому ви тікаєте?
При чому тут Путін?
Ви не хотіли спуститися.
Ти за все відповідаєш.
Тепер ви кудись тікаєте. Не тікайте.
Виходьте з кабінету.
Будь ласка, покажіть нам графіки, затверджені, підписані.
У мене немає графіків.
А чого у вас немає графіків?
То чому в нас немає світла?
А немає в мене графіків.
А чого у вас немає
То на якій підставі ми без
Та ви що, та?
графіків?
світла?
Та ви що? А в мене повинні бути графіки.
Так. Для чого ви тут? Як нема графіків, то для чого ви
Шановні, вийдіть з кабінету, Дайте працювати.
Ні, зачекайте, ми до вас зверталися із заявою.
Дайте працювати.
Будь ласка, підніміть заяву, де чітко, конкретно було.
Я не хочу на ці дурні питання відповідати.
Давайте я вам
Виходьте.
Як це дурні питання?
зачитаю, якщо ви не хочете. Повідомляли, що в період серпня 2024 року, показую вам люди, особа, яка називає себе
Не тікай! Не тікай від людей!
Як це дурні питання?
міським головою, Островська Ніла
Я щось не розумію, дурні
І ти
тікає.
питання.
вислухай спокійно, дай нам відповіді, чому нема світла більше 18
От, шановні, я не звертаю уваги на цих двох, які ходять і брешуть. Я хочу вас
Ви чому нас
годин, сутки?
запитати, чому ви прийшли?
звинувачуєте в чомусь? У вас є докази, що ми
Я хочу, щоб
До мене питати за світло?
брешемо?
світло було кожен
Да.
Та ви що?
день.
А
Так.
Да.
я теж хочу.
А в кого ми маємо питати?
І я хочу, щоб
Ми не бачимо, що ви хочете.
А в кого ми маємо требувати?
в мене,
Кого ми маємо питати?
А в кого?
в мене, в мене прийшли.
Ти за то за все
Ну ви ж голова, так?
Та ви що?
відповідаєш тут.
Та ви що?
Ви ж голова.
Ти за все відповідаєш на цій
Та ви що? Та ви що?
Ну.
Да. І ракети позбивати, да?
території.
Я?
А при чому тут ви до ракет?
Та ви що? Ага.
А при чому тут ракети?
А правда?
В нас що,
А
При чому
зона бойових дій?
світло, а світло в
тут ракети?
У нас прифронтова зона?
нас не того, що ракети летять, так?
Ніла, в нас
У нас що, прифронтова зона чи
Це свої
прифронтова зона,
як?
А в нас не
скажіть.
обов'язки.
того нема світла, що ракети летять.
Ні, не того.
Якщо ні,
Не
Ні.
то виходьте, виходьте з
провокуй, не
Ні, не
кабінету.
Ні,
провокуй, не
того.
ви нас не виганяйте і поверніться, будь ласка, до людей.
прикривайся Путіним. Не
Виходьте з кабінету.
Поверніться до людей.
війною і Путіним не прикривайся.
Виходьте з кабінету. Я не бажаю з вами взагалі розмовляти.
Поверніться до людей, а ми бажаємо.
Я не бажаю.
Нам нас не цікаво, що ви не бажаєте.
Я не бажаю.
Ви себе називаєте міським головою, розумієте?
Я не бажаю на такі теми з вами говорити.
Будь ласка, надайте нам посвідчення, яке підтверджує вашу приналежність до органу місцевого самоврядування.
Ми тебе наняли на роботу.
Не тікайте. Ну чому ви тікаєте?
Виходьте, я не бажаю з вами розмовляти.
А ми бажаємо, ми хочемо, щоб наше місто було
Якщо ви не бажаєте, то звільніть цей
А ти
забезпечено
кабінет
зобов'язана.
Я не бажаю.
життєво-природнім ресурсом.
і складіть повноваження.
А ти зобов'язана.
Я знаю, коли мені звільняти кабінет.
Я то так кажу.
Вас не буду питати.
Ти
А кого ви маєте питати?
А
зобов'язана перед
Ви маєте
кого ви маєте питати?
народом.
громаду запитати.
Виходьте.
Зобов'язана.
Ви маєте громаду запитати.
Виходьте, шановні.
Так.
Чому ми маємо?
Шановна, не нервуйте.
Сідайте.
Сіли і спокійно
І ви нас не нервуйте.
Роботи з головою.
поговорили.
Ви нас теж не нервуйте. Для чого ви людей нервуєте?
Роботи з головою.
Ну для чого ви людей нервуєте?
Сіли і по- спокійно поговорили.
Я неодноразово.
Слухайте, я не бажаю вам нічого пояснювати. Якщо ви не розумієте, яка ситуація в країні,
Дивіться. А ви розумієте?
Ми розуміємо, як ти
А ви розумієте?
ви не розумієте.
А ви розумієте?
прикриваєшся війною.
Ви не розумієте.
А ви розумієте?
Ви не розумієте.
Ні, ви не розумієте, розумієте?
Ви прийшли тут колотити людьми.
Дуже добре, що у нас в країні війна, і ти маєш
Ні, це ви колотите людьми.
Ви хотіли, прийшли, щоб,
і ти прикриваєшся
Якщо в нас в місті Красилові
щоб, щоб вам заплатили гроші, хто вам
війною.
екстрено, екстрено вимикають електропостачання, то має бути екстрено вімкнена установка автономної генерації.
платить за те, що ви колотите. Та ви що? Та ви що? Та ви що? Та ви що?
Так.
Чому в Любарі? Це СМТ.
Та ви що?
Чому в Любарі є установка, в нас немає?
Та ви що? Я, я...
Чому в Одесі в кожному районі є установка? Чому в Житомирі є, а де наша?
Та ви що? Кругом є красилові нема.
Звичайно, звичайно, в Житомирі є потужна
Так, немає. Зато ти в нас тут є.
Я в шоці, я в шоці.
сонячна станція. А чому в нас немає?
Люди теж в шоці.
Да.
Так.
Так? Скільки ми маємо ще терпіти?
Я прошу великих.
Звертайтеся, дивіться, якщо ви хочете, щоб у нас була.
Ми обов'язково звернемось, ми до вас не зверталися і вашої допомоги не, не
Звертайтеся з відповідними пропозиціями, і тоді вам нададуть
Не
потребуємо.
відповідь.
розказуйте нам, що робити, не розказуйте.
Ну то що ви не кричіть, тихенько,
Ми не порушуємо
Люди теж в шоці.
ми чуємо.
громадський порядок.
Що люди з головою таке говорять.
Хто вас визвав сюди?
Люди теж в шоці.
Ну хто вас визвав сюди?
Ми чуємо вас хорошо.
Ну хто вас визвав?
Спілкуйтеся
Особливо по
Так ми вас
Хто вас
селах, кого
запитуємо, ви
визвав?
маленькі діти.
нашу заяву
тихіше, тихіше спілкуйтеся.
Люди теж в шоці.
Я так
переглядали
Так.
само, і я так само,
хоча би?
Спокійно, не розказуйте, що
повірте, повірте.
Тих- Тихо
нам робити.
Не бачу.
спілкуйтеся, а то ви криком.
Да.
І я так само, да.
Ми прийшли в
От бачите, чоловік зараз
Ви не бачите, ви не
державну установу,
тихенько говорить.
розумієте.
Та всі нормально говорять.
народну.
Ви на каналі
І ми
Всі нормально
7 ТВ сказали, що, що ми всім забезпечені.
хочемо почути від неї відповіді на наші питання.
Чим ми забезпечені, скажіть?
всі нормально спілкуються.
А вона тікає від нас.
З вами взагалі не хочу говорити навіть про закон.
Ну скажіть, чим ми забезпечені?
Ви брехунка, ви ходите людьми колодязь.
Так мене це не цікавить. От за це будете нести відповідальність, що ви мене звинувачуєте.
Ви брехунка.
Будь ласка, докази, накажіть то, на- надайте мені, будь ласка, докази, що я брешу.
Давай, подавайте до суду. І Виходьте,
Ти не
Надайте.
виходьте і подавайте.
виконував рішення судів.
Ніла, надайте, будь ласка, докази, що я брешу. Ви не тікайте, поверніться.
Ти обкрадаєш підприємців.
Чому ви постійно тікаєте? Показую вам Островська Ніла, яка називає себе міським головою, знов ж таки, все ж таки тікає від людей.
Просрочений міським головою.
І надати відповіді на конкретні поставлені запитання відмовляється.
Термін е, перебування на посаді закінчився.
Сьогодні у нас
А вам, по- вам мона, нам не
А
11.12.2025 року.
мона?
ви сторож кабінету?
Викликала сюди особу, яка прийшла, не знаємо хто це, посвідчення не
Ну, сторож кабінету. Іди на своє
До речі,
пред'явив, якийсь робіт.
робоче місце.
представтеся, хто ви такі?
І теж бездіє.
Ну йди на робоче місце своє.
По цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб.
Вперед, на своє місце.
Ну, займайтеся.